Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. В цьому відео ми з вами зв'яжемо таку чудову сіточку. Вона не важка, але дуже ніжно і гарно виглядає. Зв'яжемо поворотними рядками та по колу. Такі у неї цікаві отвори, лицьова сторона. І ось так виглядає виворітна, також гарнюня, фактурна така. Рапорт цього візерунка 2 петлі та 4 рядочки. Спиці у мене 4 мм, ниточка це бобінний меринос Cashwool, 1500 метрів на 100 грамів, у мене тут 4 ниточки. Я би навіть взяла спиці трошки більшого розміру, 4,5 або 5, щоб вона була більш невагома така. Ідемо в'язати. Для поворотного в'язання ми набираємо непарну кількість петель для симетрії, щоб у нас з обох боків була однакова петелька. Після набору петель ми пров'язуємо один лицьовий рядок і вертаємося повністю виворітний рядок, щоб у нас на початку ось тут були петельки, які ми знизу будемо підхоплювати. Пров'язали лицьовими і повернулися виворітними. Тепер в'яжемо сам візеруночок. Перший рядок. Першу петлю ми знімаємо. Далі у нас звичайна лицьова, а наступну лицьову ми будемо пров'язувати, підхоплюючи попередню перетинку знизу, попереднього рядочку. Ось так. Поближче покажу. Ось так підхоплюємо робочу ниточку і заразом перетинку на рядок нижче. Ось так. Знімаємо. Далі одна лицьова звичайна, наступна підхоплюємо робочу ниточку і перетинку. І так чергуємо до кінця рядка. Одна лицьова і лицьова із нижньою перетинкою. Остання, тобто передостання, у нас буде просто лицьова, так як і на початку рядочка. І остання у нас виворітна. Другий рядочок ми в'яжемо всі петлі виворітними. Ось цю першу звичайна виворітна і ось ці дві разом виворітною. Там, де ми підхоплювали перетинку, у нас подвійна петля. Всі петлі в'яжемо виворітними до кінця рядка.
Третій рядочок ми будемо чергувати ось ці отвори у шаховому порядку. Тому на початку у нас була перша лицьова звичайна, тепер вона буде лицьова із перетинкою із нижнього рядочка. Далі звичайна лицьова, трошки зміщуємо наш візерунок, щоб ось так гарно все виглядало. І далі у нас іде петля лицьова із перетинкою знизу. Звичайна лицьова, підхоплюємо. І так чергуємо до кінця рядка. Звичайна лицьова, лицьова із перетинкою. Передостання у нас буде із перетинкою, як і на початку рядочка, для симетрії. Остання у нас виворітна. Четвертий рядочок, всі петлі виворітні до кінця рядка. Подвійна разом виворітною і звичайна. Дві разом виворітною, одна виворітна. Ми з вами пров'язали весь рапорт візеруночка. Далі рядочки повторюються з першого по четвертий. І ось така гарнюня у нас сіточка виходить. І виворітна сторона також не менш гарна. Далі зв'яжемо цей візерунок по колу. На спиці набираємо парну кількість петель. Якщо у вас до цього візерунка була резиночка або якийсь візерунок, то можна одразу починати в'язати саме цю сіточку. Якщо у вас нічого немає, а у вас початок такий самий, як у мене, пров'яжіть по колу два рядочки лицевими петлями, просто всі петлі лицьові, щоб було за що підхоплювати знизу. І далі йде у нас візерунок. Я один рапорт пров'язала, щоб було краще видно. В'яжемо тепер з вами. Перший рядок візерунка у нас одна лицьова і одна лицьова, підхоплюємо перетинку знизу і робочу ниточку разом. Ось так. Далі одна лицьова звичайна, і знову підхоплюємо робочу ниточку і перетинку знизу. Чергуємо так до кінця рядочка, до самого маркера. Одна лицьова і лицьова із перетинкою.
В кінці рядочка у нас буде петля із перетинкою. Вони йдуть якраз по черзі, бо перша у нас була звичайна. Ось так. Перекидуємо маркер і далі у нас другий рядочок. Другий рядочок ми в'яжемо всі петлі лицьовими. Ось так, одну звичайну і ось цю подвійну дві разом лицьовою. Далі одну звичайну, подвійну, також лицьовою. Всі петлі лицьові до кінця до маркера. Дві разом і одна. Третій рядочок. Тепер ми будемо зміщувати наш візерунок у шаховому порядку. У першому ми в'язали ось цю одну звичайну, тепер вона буде лицьова із перетинкою знизу, а наступна звичайна. І так чергуємо до кінця рядочка. Одна із перетинкою знизу, одна лицьова. В третьому рядочку остання петля буде звичайна лицьова, так як перша у нас була із перетинкою. Четвертий рядочок, всі петлі лицьові, дві разом лицьовою і одна лицьовою. Всі петельки лицьові до кінця рядочка. Ми з вами пров'язали весь рапорт візеруночка по колу. Далі рядочки повторюються з першого по четвертий. І ось такий гарний він виходить, так само, як і поворотними. Ось. Обидва полотна. Краще не забивати його, треба спиці брати трошки більшого розміру навіть, особливо, якщо у вас пухнаста пряжа буде, це взагалі така гарна сіточка вийде. Ось такий він. І з виворітної сторони. Фактурний такий. Мені здається, цей візерунок дуже гарно підходить під будь-які вироби, під футболку, майку, топ будь-який, светрик на весну, наприклад, кардиганчик, якраз зараз тепло вже до нас іде. Напишіть ваші варіанти, щоб ви з нього змогли зв'язати. І як вам взагалі враження від цієї сіточки? Мені здається, вона легка, але дуже-дуже красиво виходить.
Дякую, що пов'язали разом зі мною. Я завжди намагаюся шукати цікаві візерунки для нас з вами, щоб підходили під більшість виробів, тому дуже чекаю на ваші відгуки та підписку. Зустрінемось з вами у нових відео, рівненьких вам петельок!